Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я познайомила вас з новою геометричною фігурою – циліндром. Погляньте на екран. Знайдіть циліндр серед інших геометричних фігур. Скільки циліндрів ви знайшли? Давайте їх порахуємо. Один циліндр, два, три, чотири. Всього чотири циліндра. А тепер пропоную знайти та назвати предмети, які мають форму циліндра. Так, форму циліндра має склянка, свічка, кастрюля. Пропоную вам поглянути навколо себе та знайти предмети, які мають форму циліндра. Впевнена, ви знайшли багато предметів, що мають форму циліндра. Ось і настала зима. Почався перший місяць зими – грудень. Зима – це єдина пора року, у якій закінчується та починається рік. А що ж таке рік? Рік складається з чотирьох пір року. Погляньте, цей круг – схематичне зображення року. Круг розділений на чотири частини. Кожна частина має свій колір, який відповідає чотирьом порам року. Зима, весна, літо, осінь. Зима синього кольору. Діти, як ви думаєте, чому зима синього кольору? Так, синій колір холодний, як і погода взимку. Весна зеленого кольору, тому що розпускаються перші зелені листочки. З'являється зелена трава. Літо червоного кольору. Багато фруктів, ягід, яскраво світить сонце. Осінь жовтого кольору, багато жовтого листя. Пори року змінюють одна одну, не змінюючи порядку. Після зими настає весна, після весни – літо, після літа – осінь. Після осені наступає зима і починається новий рік. Зима, весна, літо, осінь – чотири пори складають рік. Щоб швидше запам'ятати, як змінюються пори року, пропоную вам виготовити власноруч ось таку гру. Її можна зробити самостійно або скачати шаблон, перейшовши за посиланням в класрумі. З приходом зими все змінюється у природі. Незмінними залишаються лише хвойні дерева – ялинка, сосна, туя. Тому сьогодні я пропоную вам викласти з головоломки та анграм красуню ялинку. А допоможе нам в цьому ось така картинка.
На занятті з логіко-математичного розвитку я розповідала вам, як пори року змінюють одна одну. Щоб швидше запам'ятати, як пори року змінюють одна одну, пропоную вам створити календар. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, паперова втулка, клей, клейонка, серветка, ножиці та наш творчий пензлик. Вирізаємо деталі по лінії. На клейонку викладаємо прямокутник. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, набираємо клей, наносимо на деталі, приклеюємо заготовку навколо паперової втулки. Зайвий клей витираємо серветкою. На клейонку викладаємо деталь синього кольору. Наносимо клей лише на нижній край. Приклеюємо до циліндру. На наступну заготовку наносимо клей на нижній та правий краї. Приклеюємо до циліндру. Краї заготовок з'єднуємо. За допомогою прищіпки позначаємо пору року – зиму. Коли закінчиться зима, прищіпку переставляємо на наступну пору року – весна. Після весни настане літо. І прищіпку переставляємо. За літом прийде осінь. Після осені знову настане зима. Ось такий календар пір року вийшов у мене. Ви можете зробити будь-який з поданих календарів. З нетерпінням чекаю на світлини з вашими календарями пір року.